Діанка, ну що, ти наїлась?
Да.
Да, папа доїв бургера. Діані не сподобалося. Ми наїлися, вийшли далі в наш ботанічний сад.
Ага. Оце думаю.
Вирішили, що ще цікаве тут знайти. Поки крім кущів ми нічого не бачимо, да?
Мама, а воно що?
Ну, теж поки полянки.
Мілана, стій. Іди сюди.
Мілана! <laughs> Ми в основному доганяємо Мілану.
Оту мілку.
<laughs> І пробігом бачимо <laughs> якісь цікаві квіти. Ух ти, тут якісь як городинки є.
Мілана,
Там щас підійдемо ближче, покажемо.
іди сюди.
Ем,
Вау, тут можна пройти. Идем.
так, цікаво. Ось таке красиве дерево. Поки нічого не росте, не цвіте, воно ще не розпустилось. Ой, да. Дивися, навіть в ботанічному саду е, посадили город, он цибуля. Вон Діана з кущів випригнула, якщо її видно, ось біжать з Міланою. Е, я тільки не пам'ятаю, як ця цибуля називається.
Порей.
Порей, да? Так, порей. Потім там якась капуста. А, салат, там салат. Тут посаджений також салат, ось, типу як перегной.
Давай. Мам, а його можна брати їсти?
Удобрення таке. Е, ні, забирати його не можна.
Ну, забирай до себе.
Це просто посаджено. Бачиш, різний вид салату.
Угу.
Ось цілий такий рядочок.
Это мільйон.
Різного, різних кольорів. Також. Ну, цікаво так. Це типу як редька уже цвіте. Супер.
Мама, йди сюди, отам щось є.
Да. Так, щось дійдемо. Думаю, щось дійдемо. Мілана, як завжди, знайшла лавочку. Для неї от лавочка – це святе.
Це я знайшла.
<laughs> Обережно! Лобом щас розіб'єш лавочку. <laughs> Міланка, ох і Міланка, і Діанка.
А ну сюди, сюди казав.
Ідемо далі, дівчата. Мілана. Тут ось також щось посаджене. Також це цибулька порей. Ось е, е, обична цибулька, я так розумію, це не порей, це така як садинка, як вона називається.
Це цибуля.
Да, обична цибулька.
Да.
Не порей.
Мілан, идем.
Ріпчаста, так можна назвати. Ей, пішли далі. Пішли далі. <laughs> Доганяй. Ой, тут даже клубничка. Да, полуниця. Дивися, вже ягоди он назрівають.
Де?
Ну, он.
Я не бачу.
Ягодки є. Ну, он зелена ягодка, бачиш?
Ні.
Ну що ж ні, ось сюди ви ягодка, бачиш?
А, ні, ні. Ось, мам. Мам, ось диви.
Да, також ягодка. Ей! <laughs> Мілана ловить момент, поки Діана присіла. Погулять в конячку. <laughs> Ей! <laughs> Мілана любить у нас конячок.
Мама!
Присядь, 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 присядь. Опа!
Ти жопа мала.
Ось та даже ця капуста є також. Синя ось капуста є.
Давай.
Є ось така синя капуста.
Давай, Мілан.
І
Капуста є.
біла капуста така ось качанна.
Мілан, ідеш в конячку гулять?
Цікавенько.
Сідай.
А, і даже картопля є ось. Нічого собі, вже картошка ось сходить в квітні місяці. У нас на Україні на даний момент тільки в травні починають <laughs> садити.
Вставай.
Ну, судя, судячи по погоді, скажімо так. Ей!
Вставай, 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 Дім.
А чому ми розляглися?
Ми устали.
Дин, вставай.
Так, але ні, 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 дівчата, такого не робіть, не потрібно. Йдемо далі. Вон даже смородина, дивіться, є. Малина, смородина.
Милан, смородина, йдем на смородини.
На німецькій мові як буде?
Милан, за мною.
Е, Рібес рубрум. Губ, грубхум, як там по-їхньому.
Милан, іди в конячку. Милана, іди залізай в конячку гулять.
Трошки картаво так.
Іди залізай в
Також. Дивися, яблунька. Я так розумію, це шовковиця, да?
Встаєм?
Не знаю, це яблуня.
Це яблуня, да. А то черешня, напевно.
Чого ти? Не бій.
Обережно, Діана, не переверніться. Обережно. Хватить.
Да.
Бо щас десь впадете, поламаєте. І самі заб'єтеся.
Дин, вставай.
Ідемте, ідемте. Діана, Мілана, Діана, де?
Милан. Пошли.
Идем. Мама.
Вау! Якась цікавинка, он диви, Діана.
Да.
Що тут таке?
Не знаю.
Борагіна... Борагінація. Якесь ось таке цікаве. Рослина якась цікава. Чи дерево, чи рослина. Клас. Дуже цікаво.
Милана!
Встань.
Я понюхать нахилила. Я не встану. Да я встану.
Так, Діана, заспокойтеся, вставайте. Мілана, встань, будь ласка.
Понюхать просто хотіла.
Тюльпанчик один. Ні-ні-ні, ні, ні, так не потрібно. Ні, не потрібно, не потрібно, не можна.
Не-не-не, конячку нет.
Не можна.
Ладно, куда дальше?
Так пташки класно співають, скажи. Сходиш вообще просто е, релакс.
Угу.
Просто релакс.
Куда дальше йдемо? Мам.
Ходимо, гуляємо.
Пташки тут скрізь співають.
Даже дивися, ця кропива.
Попила?
Діана, диви, даже кропива тут на цей.
Фу на неї.
Даже росте.
Європейськ.
Кускута європея. Євро... Да, євро... Європея, да. Кускута. Чи цускута. Цус...
Вон пальма маленькая.
Цусцута. <laughs>
О-о.
Дівчата знайшли ще одну лавочку. Передих. Відпочиваємо.
Там. Это пальма.
Супер. Тут пальма ще є, так?
Ты снимаешь? Привет. Ось пальму.
Угу.
Чи, чи це дерево, на яких ананаси росте?
<laughs> Ананаси? Ні.
Ні.
Ні. Араца... Арецація.
Арека.
Мілана, ні.
Ні, це.
Мілан, нет.
Мілана, ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Виходимо звідси. Виходимо.
Подивись, Мілан.
Виходимо.
Мама.
Тут трошки підів'яла якась ось пальма, трохи так цей засохла.
Мама, иди сюда.
Ця ось дуже красива. Дуже красива.
Мама, иди сюда, ось есть грязна вода. Мам, иди сюда.
Да.
Вони плавають на ньому.
Що тут? Що, рибки є, да?
Да, маленькі
Клас.
Ну, мама!
всередині.
О, хто там?
Да, мам, я бачу, иди, иди сюда.
Хто там?
Он рибки.
А черепашок немає?
Черепашок?
Да. Ми на тому, що е, як тільки зайшли, були також є таке озерце маленьке. І помниш, там ми бачили маленьких черепашок, сиділи, грілися на сонечку.
Да. І ще бачили одне там там.
А тут а, тільки рибки.
Де лебідь, тільки рибки.
Да.
Ось воно.
Такі ще дуже багато маленьких ставочків е, на території і багато рибок різних декоративних плаває.
Мам, вони вроді це вроді які превращаються в жаб.
Дуже цікаво.
Та я обережно. Ай, ай.
Так, йдемо вже на вихід, дівчата. Ми нагулялися. Дуже красиво, да, Діана?
Да, мам, то ми будемо показувати квітку?
Скажи хоч щось цікаве. <laughs> Обережно? Мілана, чекай. Ось така красота красива. Красота красива, одним словом. Немає, немає слів, щоб описати цю всю красоту. Це все творіння, яке зробили в цьому саду. Ось такий замок. Як я казала ще в началі цього відео, що він, якщо я не помиляюся, з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року.
Мілана.
Тут жив король з королевою, Карл і о, Гобдель. Так, Гобдель, Карл і Гобдель.
Ось так. Ми вже вирішили виходити, через час закривається е, ботанічний цей сад. Ми йдемо на вихід, вже втомилися. Якщо чесно, ми проходили три з половиною години, але ми не втомилися. У нас, е, е, скажімо так, ми в повному позитиві. Набралися цього красивого позитиву і тепер з позитивом йдемо додому. Так, Діана?
Да.
Діана вже шльом одіває. <laughs> Велосипедистка наша. Ось уже і Мілана втомилася в колясочці з папою, да?
Мама вже туди. Да?
Ку-ку, Мілана!
Є тюльпани.
Привіт! Ось такі красиві тюльпани. Як я називаю їх, махровенькі такі. Дуже красиві. Туліпа. Кріспа тульпе. Анютині глазки. Чи фіалочки, по-моєму. Квіточки. А ми не були тільки там оце за стеклом е- всередині. Там дуже також
Можна зайти.
Да.
багато всяких рослин.
Може піти, мам?
Ви хочете зараз зайти, так?
Да.
Чи може вже потім? Може через годину закривається, ми не вспіємо пройти його.
Та по... Ма, ну ми щось ми успіємо, да.
І нічого не
Ну, давайте зайдемо, подивимось.
За годину можна.
Бо ми тут і не були. Ось така тюльпана. Ой, тюльпана, кажу, господи. А, пальма, так, драцена. <laughs>
Що, апельсини ростуть?
А, так, то апельсини за стеклом. Зараз вам покажемо. Трошки. Ось.
Ма, диви, який кактус.
Так. Вау! Це супер, боже, які кактуси здорові.
Мам, можна кактус попробувати?
Нічого собі, які кактуси. Ні, Дін, я думаю, пробувати краще його не треба, тому що він дуже колючий. Дуже великі голки. Да, це не передати словами. Алоє, дивись, яке здорове, я так розумію. Антон, дивись, це алоє, напевно. Ой, дівчатка малюють і там.
То мандарин.
Вау, дивись ось так.
Апельсин, мам.
Да.
Идем брать? <laughs>
Вау.
Боже, який кактус.
Боже, таке захоплення.
Не заходимо?
Так, ідемо. Це вихід? Чи...
Ні, давай.
Так. <laughs> Прикольна така черепаха ось намальована на вході. <laughs>
А, а чим це так пахне?
Ну, так тут Жара.
Воу, тут так жарко.
Мікроклімат.
Ого. <laughs>
Ладно, я?
Діана, зараз шлем спотіє. Ну, це так, я так розумію, це тропічне.
Да.
Це тропік.
Ма, ти що, тут так жарко тропічно?
Да, це тропік. Ідемо.
Як тепло.
Це тропічні рослини.
Ой, це риба.
Вау, як скільки черепах! Диви, які черепахи, Міля.
Мам, я їх глажу.
Клас.
Привет.
<laughs> Рибки, ви подивіться, скільки тут черепах.
Мама, я її... Ма, я її глажу.
Це супер. М. Яка ти класна.
Не бійся, ма.
Яка класна.
Диви, погладь, Міланка.
Мілана в ступорі просто.
Мам, а їх можна взяти на ручки?
Не взять.
Ні, не можна. Брати на ручки, я думаю, не потрібно, тим більше не можуть вкусити.
Да?
Наскільки я знаю, ну це ж така ось красноуха. Ти ж пам'ятаєш, у нас була Паша?
Угу.
Черепаха, наша, наша паха черепаха.
Ладно, йдем.
Вон якась така рибка.
Я вже спотіла.
Боже, тут так жарко, тут прям така пара.
Вот, велика риба, вона здоровецька.
Да, риба здоровецька, черепахи, просто супер вообще.
Вона йде в клетку.
Ось такі от рослини. Бачите, ось супер. Просто супер. Ой, яка лілія. Це так лілія цвіте, напевно. За стеклом. Клас. От считайте, побули в цій в Африці, чи де там оце все, тропік Мі...
Мексика.
а, Мексика, да? Ось такі квітки. А пахнуть чи ні?
Це орхідея?
Е, ні, це не орхідея, це якась піхоспе.
Яка сперма.
Якась. Якесь дупло. <laughs>
Тільки тут
Боже, диви, який ось листочок класний.
Зверху не.
Ого.
Диви, які черепашки. Мам, які тут черепахи?
Вообще кайф. Так, це ми обійшли. Всі, ну ці черепахи, звісно, боже, це, напевно, така старенька, красноуха черепаха здорова.
Да.
Напевно, їй років п'ятдесят, мені здається.
Мам, років п'ятдесят, вони, представляєш, які здорові. Мама, не чувствують, коли я їх глажу?
Так, звичайно.
Хорош.
Так, звичайно, просто їх часто гладять. Ой, такі класні. Просто супер вообще.
Да.
Да, ось так от повиходили, гріються з черепашки. І ось такі рибки.
Да.
Дуже круто. Дуже просто позитиву цього.
Синий.
Ой, дуже багато у нас тепер позитиву.
Ой. Мам, подивись.
Після цього всього побаченого.
Подивись.
Да. Така водичка тут. Все таке зближене до реальності. От як правда попав в, тропи, в, тро- в тропічний е- ліс. Просто, от правда, як зайшов в ліс такий. Не відчувається, що це просто десь в такому акваріумі.
Па, дивись, скільки тут двадцять градусів тепла.
Орхідеї, вау.
Ма, та тут двадцять п'ять градусів.
двадцать пять.
двадцять п'ять, так, на градуснику двадцять п'ять градусів тепла.
Па, що така шума? Идем назад?
Супер. Ось такі листки здоровецькі.
Паша, там є двері. Ладно, мам, идем, там ще я бачила двері.
Супер. Да, йдемте. Пішли далі.
Идем, ще подивимось.
Да, тут жарко. Трошки в літо попали.
М-м-м.
О.
Оно, мам, ще.
Фух. Так.
О, там пальма.
Вийшли знову в цю красоту.
Пальма хаус.
Ну, правда, наче в Мексиці. <laughs>
Милюсь, давай тут поставим коляску.
Мам, іди тут теж тепло.
Да, пішли, Міланка. <clears throat> Мілана проїхала, пройшла, проїхала, пройшла.
Подивіться, подивіться
Ось і пальма.
Вау!
воно. О, чого воно таке велике, да, пап?
Ого! Здоровецьке.
І ось ось.
Супер, боже.
Пап, і ось ще двері.
Кайф. Подивіться на ці листки, це просто неперевершено. Це просто неперевершено. Це не передать словами. Це потрібно тільки побачити.
А там ще щось я не давай через це пройду, тоді опять і туди.
Так.
Дивіться, які інтересні тут є.
Такі пальми. Це банани на цих оце ростуть. Ви подив... на цих пальмах.
Ого.
Так. Ось подивіться, це банани.
Ого.
Тут написано ось. Ein Kleinbauer protestiert gegen die Bananenindustrie. О, якось так.
Ма, двойки воно дерево.
Unser.
Пап.
Вау.
Ну.
Угу.
Супер.
І бамбуки сюди які толсті.
Де?
Ну, що побачиш.
Ось.
Боже, які здорові дерева, які вони високі.
Це пальма.
Вони просто високі.
Ну і всі бамбуки.
Подивіться, ви, да, це бамбуки, так?
Да.
Так, це ж бамбуки, так. Ви подивіться на цю висоту.
Це просто кайф.
Тут багато хто малює, а це перемальовує.
Так, да. Це якийсь як папа, папороть якась така ось, теж такі листки здорові.
Мілан.
Ага, оно, оно огромний наполі.
Мілана вже захотіла до мами на ручки.
Воно мало.
Діану можна, Мілану можна було б взяти і коляску, мені здається, було б нормально.
Да, можна було.
Тут багато, е, кстати, всяких художниць, які малюють ці всі, цю всю красоту.
Мама.
М, Да, зайчику.
Папа. Мам, подивись.
Ось так ось.
Давай сюди.
Он даже банани є.
Mm.
Діана. Воно щас, Діана,
Зелений.
Банани зелені.
Міланочки, стань на секундочку. Стань ще зараз.
Да, банани ростуть.
Ось є зелені такі ось банани. На такій ось висоті. Ось так. Супер. Це просто кайф. Ось такі листки здоровецькі.
Да, а, й- а йдемо сюди, дивіться.
Мені здається, навіть самому можна встати на цей листок і не впасти.
Хау, хаус, хаус дев'ять.
<laughs> Якщо так подивитися.
І, мама, там є хаус дев'ять, можемо туди піти.
Ей, ай, ай, ай. Бачиш, яка красота, Мілана?
Ай, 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 ай. Ау, ау, ау.
Да. Ось е, ця цвіте е, квіточка якось. Я забула, як вона називається. Не написано ніде.
Ма, воно.
Це цвітуть часто в, квіт, цвіт, в, квіт, в, квіт, в, квіт, господи, в квіткових магазинах продається.
Ось. Дікранов. Ділу атровірен.
Ось, їх дуже багато. О, стапфі, е, стапфіфілум.
Яка яка?
Стапфіфілум. Ось Антон квіточки, які продаються в, в квіточному магазині, в квітковому магазині. Тобто.
А скільки тут градусів?
Сідай, сідай.
Супер.
Капа. Мам, я там бачила, як...
А, да, запустили такий дощик.
Да, там, мам, ух ти, дивіться, що тут.
Точно як в лісі. Да, якісь такі вісюлечки мохнаті цікаві.
Мам.
А що це таке?
Ой, кльові.
Вау.
То все, дивіться.
Хм, цікавеньке таке.
А, а йдемте на хаус дев'ять.
Клас.
Чи на хаус чотири, давайте.
Да.
Дивіться, хаус чотири. Йдемо, мам?
Я думаю, давай сходимо прямо, подивимось. Якесь колюче, дивись, якесь цікаве дерево.
Ой.
Сідай, сідай, їдемо.
А ну. А, ну,
Так, і ще далі там є.
Тут Африка і Мадагаскар.
що там так?
Ой, Африка і, Мадага... і в Мадагаскарі ці, я так розумію, дерева, ці всі рослини. В Африці і Мадагаскарі ростуть.
Ух ти, мам.
Ух ти.
Диви, скільки, що Тут кактуси.
Клас.
А там кактуси ростуть. Ма, це вроді якийсь фрукт.
Алоє, да. Ну, я ж так розумію, це де сильно, ну, Африка і Мадагаскар, це ж гаряче там. Жарко.
Дивіться.
Таке, типу, як грошове де- дерево росте.
Є.
Ось таке якесь цікавеньке дерево, типу. Тоже як чи алоє на йому, чи щось такого плану. Да, типу, як алоє.
Мам, а, мам, а там Мексика.
Клас.
Це Мексика. Попробуй, як тут жарко.
Мексика.
Це де?
Ммм, так, да. Вау. Супер.
Ма, це що?
Напевно, вже додому пора.
А, ладно, йдемо.
<laughs>
Ладно, йдемо додому.
Мексико Хаус.
Liebe Besucher, die Gewächshäuser schließen in fünfzehn Minuten.
Супер.
Bitte begeben Sie sich rechtzeitig zum Ausgang.
Фіфтин.
May I have your attention,
Так, вже все.
п'ятнадцять минут осталось, да?
please? The glasshouses close in fifteen minutes.
Угу.
Please leave on time.
Ладно, йдемо додому, да, вже?
Так, все. Да, все, вже закривається наш ботанічний сад.
Да, ще колись.
Ось теж такі ось кактуси.
Ма.
Супер. Просто супер. Це можна гуляти так вічно. Ой!